Друзі, мої вітання. Сьогоднішня тема цього відео, що я хочу вам зняти, про важку роботу аграріїв, які завжди щось експериментують, шукають якихось нетрадиційних рішень, щоб одержати результат і, як би сказати, заробити якусь копійку. А ще хочу звернути вашу увагу, що ті люди, які експериментують і діляться своїми експериментами, своїми результатами, ну, їм треба віддати велике належне. Зараз я приїхав до свого колеги, хорошого, я вважаю, аграрія, який завжди хоче робити щось так, як не всі. Тобто для умов Тернопільщини, я вам скажу, посів озимої пшениці із нормою 1 мільйон, ну, не те, щоб не традиційно, але ну, незвично. Воно в нас це, ну, це дико, можна сказати. Але він пробує. Я би вам зараз хотів показати пшеничку, яка висіяна була в 35-му міжрядді із нормою 1 мільйон. Тобто 50 кілограм на гектар. Отже, друзі, ось так виглядає пшеничка із нормою висіву 1 мільйон на гектар, 50 кілограм. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, колосок шикарний. Пшеничка виглядає досить і досить непогано, але є свої нюанси. Як ми можемо бачити, забур'яненість на цьому полі однозначно висока. Зарідженість З цих посівів, ну, теж мені здається, що тут бракує кількості колосків, хоча колоски і гарні, але є завжди але. Спілкувався я з ним, чому тут така ситуація? Через те, що тут сходи були посіяні в суху землю, частково волога була, вона спровокувалася проростання, пшеничка, ну, можна сказати, струпішила і не вся зійшла. Не досить, що тут було посіяно надзвичайно мало, то ще й сходи получилися такі. Але це я більше ніж впевнений, що цього чоловіка це не зупинить, і він все рівно буде шукати нетрадиційні рішення традиційних проблем. Принаймні я з ним розмовляв, і він говорив, що це його не зупинить, цей невдалий експеримент. Але до чого я веду? Розумієте, людина пробує. Ну це ж затрати, орендна плата. Молотимо раз в рік. Працюємо, ну, цілий рік заради одного дня в жнива, щоб одержати результат. І люди експериментують, люди пробують. Розумієте, бо за такими людьми, ось як власник цього поля, я вважаю майбутнє. Бо тому що такі люди, вони стараються поміняти щось нове, зробити щось так, як не роблять інші. Ну, і побачимо. Ну, дивіться, який колос. Ну, будьмо відверті. Ну, долоня, ну, я знаю, 15 сантиметрів. Гляньте. Тобто, якщо я вважаю врахувати ці помилки, які були допущені, то тут така норма висіву має право на життя. І я думаю, що ми цього року у мене на полі постараємось такий експеримент повторити.
Ну, мені цікава ваша думка, друзі, колеги. Чи є серед моїх глядачів люди, які експериментують з такими, ну, можливо, з іншими експериментами, і чи діляться, головне, досвідом? Чи тільки показуєте ви хороше, розказуєте, як воно вийшло, чи й показуєте ось такі ситуації? Тут, на цьому полі, наскільки мені відомо, жодного кілограма добрив і висів 50 кілограм на гектар. Ну, я погоджуюся, що потрібно балансувати трошки між затратною частиною і економічно доцільною частиною. Але завжди є своє але. Ну, давайте пройдемося ще трошки далі. Подивимося на ситуацію на полі. Ну, скажу вам так. Мені здається, що тут не буде якогось вау-ефекту. Але, як ми можемо бачити, пшеничка має досить і досить потужну компенсаційну властивість. Ви подивіться, ну подивіться на цей колос. Звісно, я постараюся в жнива ще взяти тут результат, що тут вийшло. Але виглядає страшно. Виглядає страшно. Але глянути, наприклад, от на кущення. От гляньте. Гляньте. Яке кущення. Тобто я вважаю, що потрібно цей експеримент допрацьовувати і за малими нормами майбутнє. Вже це правило, що там, де густо, то не пусто, відходить на другий план. Но потрібно добитися дружніх і якісних сходів, щоб висівати з такою екстремально низькою нормою.
Так що, друзі, дивимось, спостерігаємо. Я думаю, що ви цей експеримент дубль 2 побачите вже в мене на полі. І що з цього вийде?